Ти не станеш щасливим, якщо розбагатієш. Ти розбагатієш, якщо будеш щасливим. Цитата одного крутого мотиватора та блогера Тараса Мартинюка. Ця цитата має бути в голові у кожного, хто хоче розбагатіти. В ній закладено багато сенсу. І сьогодні ми розберемо її в деталях та зрозуміємо її суть в повному обсязі. В першу чергу, це стосується вашого щастя. Тобто це відомий вислів. Гроші не принесуть щастя для вас. Це лише папірець, це річ, яка не має якоїсь великої цінності. І цим висловом багато хто живе, але трохи неправильно тлумачить його. Так, щастя не в грошах, але без них ви навряд чи будете отримувати те, чого хочете, і тим самим не виконаєте багато своїх мрій. Щастя можна вважати саме в тому, що ці гроші приносять. Це емоції, це добро і водночас зло, але це залежить вже від людини, яка володіє грошима. Але якщо щастя не в грошах, то в чому воно? Спитають багато ентузіастів, які прагнуть зустріти своє щастя тільки в багатстві. Щастя тут і зараз. Це треба розуміти, що для того, щоб бути щасливим, не обов'язково гори золота, не обов'язково володіти всім світом. Людина в гонитві за щастям забула, що щастя не наздогнати. Коли ми говоримо про те, що шукаємо щастя, це звучить так, як начебто воно від нас ховається. Але ж навіщо йому ховатися від нас? Може, ми погано шукаємо? Можливо. А можливо, просто людина не робить того, чого насправді хоче. Саме в цьому і полягає суть цитати. Ви не станете багатим, якщо не будете щасливим, не будете займатися тим, що вам подобається, не будете жити так, як вам подобається, не буде успіху, якщо дивитися на речі як на постійну боротьбу за виживання в цьому світі. Ні, не так. Саме улюблена справа принесе вам щастя. І тут варто підійти до другої частини цитати. Це те, що ви станете багатим тільки тоді, коли будете щасливим. Займатися улюбленим ділом, жити по своєму графіку та створювати з себе розвиваючу особу, ви будете становитись не тільки щасливішим, а ще й розбагатієте. Ось є питання, де більше у вас буде можливостей, шансів на успіх? Там, де ви нещасні, де відчуваєте себе жахливо, робите те, що вам не подобається, чи там, де ви відчуваєте нове дихання, де ваша душа відчуває себе максимально добре, місці, де продуктивність зашкалює, і ви будете ловити кожен шанс, кожну можливість. Я думаю, відповідь очевидна.
Ось так все і працює. Гроші не приходять просто так. Багато людей можуть мати гроші, але будуть при цьому нещасні. Можливо, це через те, що вони пішли по якимось стопам своїх батьків, але так і не виконали того, чого хотіла їхня душа. Тому тут важливо також мати спочатку щастя і потім гроші. Також важливий аспект – ніколи не варто ризикувати щастям заради грошей. Якщо для вас велике щастя має сімейний устрій, і ви більше прагнете бути зі своїми рідними, то тут треба розуміти, що час йде, і якщо ви будете міняти гроші на щастя в родинному колі, то це буде руйнувати і вас, і вашу родину. Ніколи не ризикуйте щастям заради грошей. Це абсурд, який не дасть вам нічого. Люди приходять, живуть і помирають, гроші ж залишаються. Так хто цінніше? Той, хто має лише відрізок часу, чи той, який постійно існує? Життя, звичайно, цінніше, але це вже трохи не за темою. Отже, щастя, як і гроші, спільно переплетені. Якщо людина має щастя, то будуть і гроші. Головне розуміти це, ставити на життя цілі та досягати їх, займатися улюбленою справою, насолоджуватися життям таким, яке воно є, цінувати те, що маєш, і мати прагнення до більшого. Так як розвиток, тільки розвиток, штовхає людство вперед. Без нього ми були б звичайними печерними людьми, а може навіть і ними б не стали. Не шукайте щастя десь далеко в майбутньому, не пробуйте знайти його в минулому. Дивіться на те, що маєте зараз. Ви живі, це вже головне. У вас є дах над головою, можливість нормально жити – це ще краще. Щастя можливо знайти будь-в чому. Є люди, які мають рівним рахунком нічого, але вони будуть щасливіші деяких тих, хто має мільйони або навіть мільярди. Треба розставляти перед собою пріоритети, те, заради чого варто жити, те, що подобається і тому подібне. Розвивайтеся та йдіть своїм бажанням, займайтеся улюбленою справою та цінуйте все те, що маєте. Без щастя не буде ні грошей, ні нормального життя, а з грошима буде все, але тільки якщо ви будете щасливим. Ну а ви були на каналі Багатий Світ. Всім до зустрічі!